На Прикарпатті триває профілактична робота щодо запобігання виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій у житловому секторі. Спільні рейди проводять представники Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції, газового господарства та органів місцевого самоврядування. Мета – нагадати людям правила пожежної безпеки під час опалювального сезону. На такому рейді у Нижньовербізькій громаді побувала і наша знімальна група.
Ганна Семенівна – жителька Верхнього Вербіжа на Коломийщині. Саме з її господарства і розпочинається профілактичний рейд. Жінка уважно слухає рекомендації фахівців та запевняє, що відповідально ставиться до використання опалювальних приладів.
Я, наприклад, контролюю, як десь щось газ загасився, зразу перекриваю, в першу чергу, краники. Ну, та стараюся, я знаю. Контролюю, бо це страшно тепер. Відкриваю двері трохи, щоб це вийшло. Якщо щось у разі не йшло, і все.
Рятувальники Коломийщини зазначають, така інформаційна робота з населенням направлена в першу чергу, аби попередити пожежі та забезпечити безпеку громадян у їхніх домівках.
Слідкуйте за справністю цих приладів, обов'язково звертайте увагу на стан електрогосподарства, не допускайте перенавантажень електричних приладів. Ну і бережіть себе, свою оселю.
Мета даного заходу – це забезпечення пожежної безпеки, недопущення пожеж в оселях та недопущення загибелі людей. Ми проводимо кожного тижня в різних громадах, в різних населених пунктах. Це важливо, тому що зараз починається опалювальний сезон. Ми наголошуємо людям правила користування електрично-обігрівальним обладнанням, газовим обладнанням та правилами пожежної безпеки під час користування печей.
У жовтні на Коломийщині уже зафіксовані два випадки пожеж із летальними наслідками. До того ж, не так давно у місті та районі трапились вибухи газу. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій наголошують, дотримання елементарних правил може врятувати життя та майно.
Звертаюсь до всіх мешканців Коломийщини, що перед початком опалювального сезону потрібно перевіряти регулярно справність тяги газового приладу. Заборонено в жодному разі допускати до газового обладнання дітей. Для ремонту та переносу обладнання допускати тільки сертифікованих працівників газового господарства, не порушувати кріплення газових приладів та не використовувати газове обладнання не за призначенням. Під час використ... початку використання пічного опалення потрібно очистити димоходи. Димоходи мають бути побілені та не мають доторкатися до горючих елементів, тобто до дерева. Біля топки має бути металевий лист мінімум розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Заборонено розпалювати піч за допомогою легкозаймистих матеріалів, за допомогою сушити на печі одяг та заборонено залишати піч без нагляду, а також заборонено залишати піч на нагляд неповнолітніх дітей.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.